І обіцяв я поговорити більш детально про літаки, про можливість їх передачі нам. Дійсно, лідери НАТО знову розглядають таку можливість. Про Міг-29 та навіть про американський F-16 йде мова. Про це пише видання Bloomberg. Нагадаємо, від цієї ідеї вони відмовлялися на початку повномасштабної російської агресії. Уточнимо, Міг-29 – це винищувач радянського зразка. У цьому питанні зголосилися поляки і запропонували тоді, що передати їх Україні. І також американський відставний адмірал Джеймс Ставрідіс у своїй колонці для агентства зауважив, що саме на тлі масованих ракетних атак з боку РФ Захід має збільшити свою підтримку українських зусиль і протиповітряної оборони. Поговоримо більш детально на цю тему з Валерієм Романенком. Це авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею. Пане Валерію, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Отже, чому нам так важливо отримати ці літаки? Чим вони нам допоможуть?
А які саме, Міг-29 чи F-16, чи обидва типи?
От взагалі, чому нам слід підсилитися літальними літаками або одного типу, або іншого типу? Де вони нам допоможуть? В тилу, на фронті, захистять небо, чи ми просунемося далі? Можливо, роздивимося там окремо, приклад Міг-29, окремо F-16. Будь ласка.
Ну, дивіться, по-перше, у нас зараз постійні нальоти крилатих ракет на наші інфраструктурні об'єкти. А винищувач – це найкраща зброя, найбільш ефективна зброя проти крилатих ракет. Вони знищують їх, ну, з найбільшою, так би мовити, вірогідністю, бо вони можуть переслідувати ці ракети на маршруті польоту. По-друге, нам потрібно буде визволяти нашу територію, і ми маємо забезпечити нашим наступаючим військам підтримку з повітря і не лише над нашими військами, а й нищення ворожої логістики у найближчому тилу, щоб не дати можливості відводити їх війська безперешкодно у разі відступу або підсилювати їх, надаючи резерви. Ну і, звичайно, ми маємо захищати, ефективно захищати наше небо від ворожої авіації, яка щось останнім часом стала занадто активною.
Власне, хто нам може передати Міг-29, якщо говорити про них?
Міг-29 нам можуть передати Польща, може передати Словаччина, такі літаки є в Болгарії. І ще по світу можна пошукати ці машини, якщо буде прийнято рішення. Ну, вони ще є в деяких країнах, які б охоче від них здихалися. Бо ця російська техніка, вона вже просто хлам.
Вони ж не зовсім вже такого радянського зразку, вони вже модифіковані сучасним озброєнням. Що нового в них такого є? Це літаки значить, четвертого класу. От розкажіть більш про те, які вони нині і в чому відрізняються від радянського зразка.
Міг-29 – це літак, дійсно літак четвертого покоління, але якщо ми говоримо про наші, ті, що стоять в наших збройних силах, там, то вони взяті на озброєння взагалом як тип десь 83-го року. Почали поступати у винищувальні полки. І ми отримали, значить, наші наймолодші літаки, вони десь кінця 80-х років, початку 90-х років випуску. І якщо росіяни свої машини типу Міг-29 ще якось модернізували, то ми, на жаль, значить, як ми їх отримали, була лише невеличка модернізація на Львівському заводі до рівня Міг-29 МУ-1, що означало трішечки поліпшення характеристик радару, встановлення апаратури GPS-навігації, нової зв'язкової апаратури, ну, тобто така мінімальна була модернізація. Але Міг-29 як залишився радянським літаком, от ті, що в нас стоять на озброєнні, так вони й залишилися. І в нього є одна величезна і принципова різниця з F-16. F-16 літак універсальний, який здатний однаково ефективно працювати як по повітряних цілях, так і по наземних. Міг-29 може працювати ефективно лише по повітряних цілях. По наземних цілях в нього просто нема можливості працювати керованим озброєнням. Я хочу підкреслити, лише керованим озброєнням. Ну, а навіть не кероване озброєння для Міга-29 він може запускати некеровані ракети калібру 80 мм, багато, але використовуючи лише стрілецький приціл. А скидати бомби з Міг-29 взагалі то просто, значить, скидати на якийсь район, без жодної надії на влучання. Льотчики такий режим називають з прицілюванням по чоботу. Ну, от якось така різниця, а є ще різниця дійсно у основному озброєнні для повітряного бою. Величезна причому різниця.
А от, власне, чи зможемо ми за рахунок літаків закрити повністю небо над Україною?
А за рахунок Міг-29 ні, не зможемо. За рахунок, якщо ми отримаємо ще трохи інших винищувачів, не обов'язково F-16, це може бути F-18, це може бути F-15, будь-який винищувач, який, або навіть європейські літаки, То ми не зможемо теж отримати їх багато. Ну, одну бригаду – це максимум, який я бачу, це 24 літаки. І повністю закрити небо ми не зможемо, але значно поліпшити нашу оборону – це, напевне, зможемо. Але якщо ми отримаємо лише Міг-29, ну, відповідно, шанси будуть значно меншими. Покращити боротьбу із крилатими ракетами, із ворожою авіацією, і шанси наносити удари по ворожим тилам теж будуть залишаться на такому рівні, як зараз.
Чи маємо ми можливість експлуатувати американські винищувачі? От F-15, F-16 і тим паче F-18.
Ну, F-18 він був би для нас найпростішим в сенсі того, що він зможе працювати, це авіаносний літак з міцним шасі, і він зможе працювати з наших аеродромів без додаткового переобладнання аеродромів. Ну, переобладнання в сенсі, значить, там радіонавігаційного обладнання і посадкового обладнання. Це треба буде робити. Але злітно-посадкові смуги він зможе з наших працювати. F-16, F-15, ну, зможуть працювати з двох-трьох аеропортів, не військових аеродромів, а аеропортів, де є спеціальні такі, ну, асфальтовані смуги, безстикові смуги, бо їхнє шасі не розраховане на смуги, які складаються зі стиковочних плит з якимись проміжками між ними. У них в F-16, F-15 шасі може просто не витримати експлуатацію з таких злітно-посадкових смуг.
Також питання з приводу такого літальної такої машини Saab Gripen. От що про неї можете розказати і наскільки вірогідно її передача?
Ну, шведи єдині, хто готові хоч зараз, хоч вчора нам її передати. Але все ж впирається військово-політичні питання, чи можна нам давати далекобійну зброю, чи не можна. Звичайно, якщо буде вибір, то Гріпен буде стояти на останньому місці серед всіх претендентів, бо це тупіковий напрямок. Фірма Saab, виробник Гріпенів, вона не розробляє винищувачі п'ятого покоління. Все, вони на цьому, на Гріпені зупинилися. Авіаційні розробки.
Їх легше експлуатувати в наших умовах, я розумію.
А експлуатувати однозначно легше, бо цей літак, ну, шведи робили такі, значить, експерименти. Майже місяць експлуатувала, технічне обслуговування літака здійснювала бригада, яка складалася з двох професійних техніків і 8 солдатів строкової служби. Тобто літак дуже зручний у використанні, дуже простий, має досить широку номенклатуру різного озброєння. Ну, вона, звичайно, вужча, ніж у F-16, але для нас, якби ми отримали все, це було б з головою, бо в них є ракети, які здатні літати там на 400 кілометрів, стартувати з цього винищувача. Є винищувач, здатний працювати Ну, як я казав, він універсальний по повітряних, по наземних цілях, але він ніколи не був випробуваний у реальних боях. Тому можемо купити кота в мішку. Крім того, шведи хочуть його продавати. Не ленд-ліз, не подарувати, а продавати.
Ну, збирали на Байрактари, можливо, і на Гріпен також зберемо. Пане Валерію, у мене от виникає таке запитання. Буквально от вчора напередодні була повітряна тривога. Вона була зумовлена діями винищувачів на ворожій території. Власне, винищувачі піднялися, злетіли у небо, становили для нас загрозу. І от чи можемо ми їх збивати, чи маємо такі можливості, і якщо отримаємо літаки, чи будемо ми вдаватися до таких дій?
Звичайно, повітряні тривоги ми будемо завжди, коли є загроза, треба оголошувати повітряну тривогу. Особливо це критично для міст, які прилеглі до лінії бойового зіткнення. Бо винищувачі, ну ви ж знаєте, що в нас є деякі, значить, заборона надіяти на обстріли і надії над російською територією, тобто вона негласна, скажімо так, але існує, і ми не отримуємо через це зброю далекобійну. От, тому там, де ми, якщо ворожі літаки над нашою територією, ми працюємо активно, і зараз наша авіація все одно, незважаючи на те, що наша зброя, зброя наших винищувачів не дозволяє ефективно битися на рівних з росіянами, з російськими винищувачами, все одно наші льотчики вступають у повітряні бої навіть з невеликими шансами і боронять нашу країну. Але якщо це буде ворожа територія, ну це вже, крім того, там дуже така щільна протиповітряна оборона. Просто ми понесемо втрати.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам за розмову. Валерій Романенко був з нами на зв'язку, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею.
Будь ласка.
Власне, поговорили ми про можливість передачі винищувачів Україні, і це вже не вперше порушується таке питання.